Хвилинку? Де я взагалі? Як тебе звуть, сонце? Я Джо. Я учитель музики. Коні твій вихід. Цей день мав стати найкращим у житті. До вечора почнемо о сьомій. Клас! Хто буде на фіші? Джо Карнер! Ха-ха-ха! Вдалося, я граю сьогодні! Кепсько, коли так раптово. Що? О господи, о Боже, допоможіть! Я не помер! О, ні, Я не помер! Я раю? Ні, це велике напередодні. Тут нові душі здобувають характер, інтереси та особливості, перш ніж потрапити на землю. Номер двадцять другий. Я не хочу на землю! Та, смири, щас, я не хочу! <плес> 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 Коротше, слухай, я вже все знаю про землю і вона мене не цікавить. Але ти позбавиш себе радощів життя, типу, е, піци. Ніяк не пахне. І... Ніяк не смакує. Це усе тілом відчувають. Ані запаху, ані смаку… – ані дотику. Ясно? Усе я за свої. Це моє життя. І невже воно справді варте того, щоб помирати? Ти досі живий? Допоможеш повернутися. Ні за що! Це ж я! Чого ми чекаємо? Ні, ні, тільки на це! Тільки! Дивно, що сталося щодня 151 тисяча душ іде у велике потому, і я всіх їх рахую. Та однієї бракує.